В дитинстві, коли мене питали, ким я хочу стати в майбутньому, я не знав відповіді на це запитання, але я був впевнений, що я не буду лікарем, бо я боявся лікарів і мені не подобалась лікарня. А ще я не хотів бути вчителем, тому що, мабуть, за того, що мама моя вчитель. А тепер саме цікаве. Зараз я лікар-ендокринолог, який працює в сучасній клініці «Бодро» і викладач в медичному університеті. Шлях до ендокринології в мене незвичайний, тому що я навчався в медичному університеті на медико-профілактичному факультеті і в майбутньому планував бути епідеміологом. Але потім почалась реформа медицини, е- і мене було переведено на медичний факультет. Далі на п'ятому курсі я приймав участь у волонтерській акції по цукровому діабету, і ми населенню вимірювали рівень е- глюкози в крові. Ну і після цього я зацікавився ендокринологією, і в подальшому вже при розподіленні я саме вибрав ендокринологію. Комічних ситуацій в університеті в мене було багато, але запам'яталася найбільше це одна. На першому курсі, в перші дні навчання, напередодні такого цікавого предмету вивчення, як анатомія, ми вже з товаришем лягали спати, він заснув і у вісні почав розмовляти. І він хвилин п'ятнадцять розказував у вісні анатомію черепа. Мене надихає моя сім'я, це моя дружина і моя маленька донька. Ради них мені хочеться бути найкращим спеціалістом і найкращим прикладом. Щодо мого хобі, я дуже люблю риболовлю. Люблю ловити рибу років з п'яти. Я навіть в дитинстві тікав від батьків на ставок, щоб половити рибу. Також мені подобаються інформаційні технології. Це створення, адміністрування інтернет-сайтів, вивчення мови програмування, фото-відеоредактори, ну і таке інше. В майбутньому я хочу бути найкращим ендокринологом України і продовжувати свою наукову діяльність.